Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Еф Ен Бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії вас вітаю я, Ольга Оставчук. І як завжди у цій порі про події тижня, що підходить до завершення. У четвер у районній державній адміністрації відбулась чергова планова колегія. Основним питанням зібрання, яке провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, були підсумки соціально-економічного розвитку району за перше півріччя поточного року. Це питання висвітлила у своєму виступі начальник управління економічного розвитку, торгівлі та інфраструктури ер де а Тетяна Тиран. Тетяна Миколаївна детально охарактеризувала стан та досягнення у галузях промисловості, агропромислового комплексу, торгівлі, зв'язку, пасажирських перевезень, освіти, культури, реалізації послуг тощо. В обговоренні питання взяли участь начальник Дунаєвецького РЕМ Михайло Поліщук, мер міста Станіслав Небельський, заступник директора товариства «Мараваїр» Неля Степанова та інші. Підсумки зібрання підвів голова ер де а Юрій Кучерявий. Зокрема, він акцентував увагу на жнивній кампанії, розвитку сільських територій та проведення в районі заходів з нагоди відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі та річниці незалежності України. На завершення Юрій Володимирович зауважив, що попереду ще багато завдань щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий - чотирнадцятий роки, заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава, реалізацію соціальних ініціатив глави держави і тих вимог, які сьогодні ставить життя. На колегії розглядались також питання про стан виконавської дисципліни та щодо роботи зі зверненнями громадян. Пріоритетними питаннями соціальних ініціатив президента України є будівництво нових об'єктів соціальної сфери. У цьому плані за останні роки на Дунаєвеччині теж зроблено чимало. Про деякі кроки у цьому напрямку у нашому наступному сюжеті. Одним із найважливіших об'єктів є відновлення будівництва палатного корпусу Дунаєвецької лікарні. У п'ятницю тут побував голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, аби поцікавитись тим, як просуваються роботи. Як запевняє начальник виробництва товариства «Архітектоніка», яка займається будівництвом, основні роботи вже підходять до завершення.
Ну, зроблено процентів десь вісімдесят готовність об'єкта це зроблено. Залишилось зробити Опоряджувальні роботи, облицювальня, підлога, двері вставити, і сантехніку, і об'єкт буде готовий до здачі. Ну, по плану передбачається друге півріччя цього року.
Загалом за останній час на території лікарні проведено чимало заходів з благоустрою, каже головний лікар Володимир Крупко.
За останні роки в лікарні було дуже багато зроблено по покращенню матеріально-технічної бази. Ну, перше, що я можу сказати, це за спри- за сприяння нашого губернатора Василя Степановича Ядухи було роз- до- розпочато добудову палатного корпусу, якого ви бачили. Це коли він приїхав сюди, він подивився, сказав, що ми добудуємо це приміщення, і пішли кошти. І я думаю, що в цьому році це буде здаточний об'єкт, залишилося там від наружні роботи і внутрі деякі роботи, і це буде зроблено. Залучено державних коштів буде десь до вісімнадцяти мільйонів. На цей рік залучено сім мільйонів для закінчення цього будівництва. Також за сприяння місцевої влади, а особливо Юрія Володимировича Кучерявого, було дуже багато зроблено для других відділень. Ну, по-перше, було зроблено капітальний ремонт поліклінічного відділення, де пороблені всі кабінети, коридори, зал засідань. Ну, вложило десь, тоді було вложено десь до триста п'ятдесят тисяч коштів місцевого, місцевих коштів. Теж за сприяння Юрія Володимировича Кучерявого от, і ми зробили повністю капітальний ремонт хірургічного відділення і операційної. Також дуже багато вложив для покращення матеріальної бази це наш народний депутат Олександр Володимирович Герега. За його сприяння, за його кошти зроблено ремонт травматологічного відділення, фізіотерапевтичного відділення і зараз закінчується ремонт інфекційного відділення. Також в нас дуже багато, теж за сприяння влади було включено в ремонти по, по утепленню фасадів на кошти від Кіотського протоколу. На даний час у нас працює дев'ять чоловік, ви бачите тут на будівництві, які проводять утеплення фасадів хірургічного корпусу. Перед цим було замінено повністю повинна заміна вікон. Тут заміна вікон в поліклініці. Ну і теж я думаю, що десь місяць залишилось, щоб ми могли закрити це питання, що по утепленню фасадів. Це дасть дуже багато для нас позитиву, тому що буде економія теплової енергії десь до тридцяти процентів, я думаю, тому що вікна і утеплення фасадів, воно дає свою, свою користь.
Ще один об'єкт, де проводиться будівництво – дитячий садочок «Берізка». Тут будівельники завершують ремонт їдальні.
Кожного року у нашому садочку планується проведення поточного ремонту всіх групових кімнат. Їх налічується шість. Особливо потребував капітального ремонту цього року це приміщення харчоблоку. За сприянням міської ради та за сприяння голови адміністрації Кучерявого Юрія Володимировича було здійснено капітальний ремонт харчоблоку. Він ведеться протягом місяця і планується закінчити в строк до восьмого серпня. Минулого року також було зроблено капітальний ремонт покрівлі за сприянням міської ради.
та інших спонсорів. Цього року зроблений плановий ремонт усіх групових приміщень, ігрових зон та харчоблоків дитячих груп.
За словами голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого, на Дунаєвеччині чимало приділяється уваги облаштуванню та будівництву об'єктів соціальної сфери, закладів освіти, культури, медицини, які формують соціальний статус села. Щорічно це близько двадцяти об'єктів. У планах також завершення будівництва об'їзної дороги. Нині на будівництво другої черги виділено п'ятнадцять мільйонів гривень. Отож будемо сподіватися, що незабаром дорогу буде введено у експлуатацію. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось. До побачення.